Уяви собі ситуацію. Ти стоїш на світлофорі, поруч мотоцикл, але замість звичайного рядного чотирициліндрового писку ти чуєш глухий, важкий автомобільний ві вісім. І це не кастом для виставки. Це дорожній мотоцикл, який має вісім і два літри об'єму, тисячу двісті кінських сил, працює на чистому спирті і їсть паливо так, ніби він ненавидить економіку. Це мотоцикл, який створили на базі двигуна від монстр трака. І сьогодні я розповім тобі історію Рапом ві вісім, можливо, найабсурднішого і найпотужнішого мотоцикла, який коли-небудь виїжджав на звичайну дорогу. Якщо тобі цікаві рідкісні, божевільні, інженерні мотоцикли, де головне не цифри, а ідея, яка стоїть за ними, ти на правильному каналі. Мене звати Влад, і тут ми говоримо про мотоцикли, які ніколи не створювалися для мас, але назавжди змінюють уявлення про те, де взагалі проходить межа здорового глузду. Головного героя цієї історії звати Нік Арджил, сорокачотирирічний британський інженер та електрик. Раніше він будував Монстр Трак, величезний, безглуздий, абсолютно надмірний. Але в якийсь момент він продав шасі цього трака і залишився з проблемою. У гаражі стояв двигун, не просто двигун, а вісім і два літровий Mopar Big Block ві вісім з компресором, здатний видавати понад тисячу кінських сил. Новий гараж був маленьким, місце для нового трака – нуль. І тут у справу втрутилася дружина. Навіщо купувати новий мотор, якщо у нас уже є один? В гаражі. І в цей момент у голові інженера народилася думка, яку більшість людей відкинули б одразу. А чому б не зробити мотоцикл? І це просто технічне божевілля. Двигун вісім тисяч сто дев'яносто три сантиметри кубічних Mopar Big Block ві вісім, налаштований ай сі і Racing, компресор Littlefield вісім сімдесят один, приблизно тисяча двісті кінських сил залежно від наддуву та палива. Для розуміння масштабу. Це як п'ять двигунів Mini Cooper або десять середньокубатурних спортбайків, об'єднаних в один. Паливо, чистий спирт, витрата чотири милі на галон, тобто економічність відсутня як явище. Двошвидкісна коробка з реверсом, ей пі ай Gearbox. До речі, є задня передача, бо без неї цей монстр просто не вижив би. Щоб мотоцикл не перевертався назад при кожному різкому газі, довелося створити наддовгу раму. Сталеві труби тридцять два міліметри, двигун несучий елемент. Ремінь компресора проходить крізь вилку, щоб укоротити конструкцію. Вага цього монстра сягає п'ятисот кілограмів. І навіть з такою масою питома потужність удвічі більша, ніж у джі ес ікс ар тисяча або зет ікс десять ар. Колеса і гальма тут абсолютно без компромісів. Перед Metzeler Marathon, зад Майкі Томпсон. Гальма шестипоршневі Harrison Billet, бо зупиняти тисячу двісті сил теж мистецтво.
А тепер про динаміку і чому це реально страшно. Від нуля до сотні кілометрів на годину – дві секунди. Максималка понад триста п'ятдесят кілометрів на годину. Четверть милі менше ніж за сім секунд. Це мотоцикл, з яким не варто ставати поруч на світлофорі, навіть якщо ти на ейч два ар, навіть якщо ти впевнений у собі. Але рапом ві вісім – це не про швидкість і не про рекорди. Це про момент, коли інженер дивиться на абсолютно недоречний двигун і каже: а чому б ні? І саме з таких моментів народжуються машини, які ніколи не стануть масовими, але назавжди залишаться легендами. Якщо хочеш ще більше таких інженерних безумств, ти знаєш, що робити.